двадцять сьомого червня відбулася прем'єра F один фільм про Формулу один. Ми мали час подивитися цей фільм, обсмакувати його, обдумати свої враження. І я пропоную сьогодні обсмакувати ще, чому саме цей фільм хейтять в мережі. Я почитала, що пишуть на Reddit, я подивилася, що кажуть в TikTok, в Instagram і готова поділитися з вами причинами хейту цього фільму. Якщо ми бачимося вперше, мене звати Інна, і ви на каналі Просто Люблю Поговорити, де я обговорюю книжки, фільми, серіали. Підписуйтесь на канал, поставте, будь ласка, лайк цьому відео, якщо воно вам сподобається. Якщо не сподобається, ставте дизлайк або просто прогортайте. Отже, цей фільм став уже великим хітом, касові збори доходять до двохсот мільйонів, при тому, що бюджет склав близько трьохсот мільйонів доларів. І по певним прогнозам кажуть, що ця цифра може дійти навіть до п'ятисот. Кіноманів, які не дуже знаються на Формулі один, фільм вразив, тому що він такий, знаєте, екшен, блокбастер цього літа. Всі кажуть, що він може бути номінований на Оскар за ті технології, які були використані у цьому фільмі, що там класні персонажі, за яких можна вболівати, вболівати за команду, і навіть дрібка-дрібка є романтики. Якщо ви ще фільм не дивилися, то в мене на каналі є огляд його сюжету і головних персонажів, можете перейти і ознайомитись. Почну з двох таких яскравих коментарів, які я прочитала про цей фільм. Вони, знаєте, біполярні. Один наче і хвалить цей фільм, а інший не дуже. Почнемо із гарного, що пишуть на Reddit. Гарна історія, візуально дуже вайбовий, ну важко не погодитись. Багато натяків для найвідданіших шанувальників F один. Фільм варто подивитися незалежно від того, цікавитесь ви Формулою один чи ні. З іншого боку, <laughs> що пишуть на Reddit не дуже гарного. Це фільм, який не потрібно було знімати. Недосконала історія, яку не потрібно було розповідати. Але візуальні ефекти настільки чудові, що я не проти, що цей фільм існує. Як на мене, основна причина, чому люди йдуть на цей фільм і чому вони так ним захоплюються, це саме ті візуальні ефекти, ті маленькі камери, які були вбудовані в боліди, які дарують відчуття присутності у машині і наче це ви ганяєтеся по трасі. Ну і трошки ще тому, що там Brad Pitt. Я думаю, ми давно його не бачили на екранах і раді його поверненню. Давайте детальніше по причинам. Отже, перша причина – це відсутність сюжету. Люди кажуть, що він занадто банальний, що героїв недостатньо гарно розкрили для нас, що деякі там, наприклад, любовні лінії були взагалі зайвими. Я частково, знаєте, погоджуюсь, але частково не погоджуюсь. Я думаю, що сюжетна лінія, вона якраз доволі динамічна, оскільки фільм починається з гонки, далі там декілька таких поворотів, коли ми думаємо, до чого ж це може призвести. І навіть оцей поворот з лиходієм, я його взагалі не чекала. Знаєте, коли фільм про гонку, то ти думаєш, що там будуть тільки гонки, там, можливо, якісь будуть там аварії, там, да, можливо, хтось там не зможе далі їздити, і це буде там дуже драматично. Але отакого лиходія не очікувала, тому за це однозначний плюс. А щодо романтики у фільмі, ну, знаєте, я вважаю, що це була взагалі інтрижка свого роду, Просто потрібно було нам краще розкрити Бреда Піта. Знаєте, оця тема, що він, коли доїжджає до фінішу, він ніби літає, він дізнався цій дівчині Кейт саме в процесі оцієї їхньої інтрижки. Також ця інтрижка відбулася, власне, на перегонах у Вегасі, а що відбувається у Вегасі, те залишається у Вегасі. Я не вірила від самого початку, що це до чогось призведе, знаєте, до якихось стосунків. Здається, ми чітко зрозуміли героя Бреда Піта, Соні Гейза, що він така людина, знаєте, свободи, він не, не, там, не прив'язується ні до чого, чувака немає дому, він живе у трейлері. Я думаю, там про стосунки взагалі ніяка мова не йшла. Але, можливо, хтось все-таки чекав, знаєте, знаєте, оті спасителі, які хочуть, щоб е, жінка якби повернула його в соціум, щоб він там осів в цій команді і в цьому там домі там з нею там і так далі. Але ні, цього не відбулося, і добре. Він залишився тим, ким він є, просто вона нам підсвітила, допомогла, знаєте, цю його сторону побачити, оскільки там близьких таких стосунків в нього ні з ким не було, от тільки з цією Кейт. Можливо, фінал фільму ще комусь здався очевидним, але, ребята, це ж фільм про перегони. Звісно, в кінці ми маємо побачити розв'язку, таку фінальну гонку, там, як фінішують наші герої. І так як фільм, в принципі, там про андердогів, да, про аутсайдерів, то, звісно, щось має трансформуватися в них, якось має змінитися ця ситуація. Не хочу вам спойлерити, якщо ви дивилися, то розумієте такі мої натяки, якщо ні, в принципі, думаю, теж для вас доволі очевидно, чим фільм має закінчитись. Друга причина – це антифемінізм у цьому фільмі. Ми побачили, що в команді присутні жінки. Проте дуже багато питань до цих персонажів і до сюжетних ліній, в яких вони були зав'язані. В цілому у фільмі є такі три основні жіночі персонажі. Перший – це механік Джоді. Нам її показали як не дуже компетентну, яка спочатку наштовхнулася на нашого пілота Джошуа, і якби тут вже показали якийсь конфлікт між ними. А також перший пітстоп команди на перегонах був провалений саме через Джоді. Другий тип жінки – це мати Джошуа. Вона така, знаєте, владна, така мати, така насідка, значить, вона там за свого сина порве, вона там ультиматуми виставляє, вона йому дає поради, і таке враження, що і він наче як тримається за неї, знаєте, як можна сказати, як, можливо, мамінкин синок, не знаю, чи таке можна застосувати, тому що ми не бачимо його в стосунках ні з ким. Проте бачимо, що мати відіграє дуже вагому частину в його кар'єрі, вона має право голосу, вона приходить в команду, як додому, там всі її знають і, знаєте, трошки бояться. Ну і третя жінка – це, власне, Кейт, це конструктор, інженер, яка конструює боліди для команди. І її тут показали, як, знаєте, жінку, яка там є фанаткою цього виду спорту, є фанаткою команди і є фанаткою Бреда Піта, хотіла би з ним переспати. І багато хто каже, що саме ось таке зображення жінок, воно є доволі токсичним. Ще був один момент також у Вегасі, мабуть, Вегас така, знаєте, точка, кохання, <laughs> де все відбулося і у Соні, і, власне, от підсвітили ще тему з Джошуа, коли дівчина до нього підійшла і запитала, чи ти пілот Формули один? На що він каже так. І вона його просить, можеш, будь ласка, мене представити Карлосу Сайнсу? І він такий, да, звісно, зараз піду його пошукаю, і йде. Тобто і тут дівчину зобразили, як наче вона просто хоче переспати з пілотом, чи там познайомитись з ним, можливо, якихось стосунків не суть, але... Але ось такими якимись поворотами, як то кажуть, принизили жінок, що вони не можуть бути там відданими фанатками цього спорту, і тим більше не можуть там на відповідному рівні разом із чоловіками представляти команди. Моя особиста думка, що трошки це висмоктано із пальців, можливо, можливо, я просто не настільки феміністично налаштована і цього не помітила. Проте я вважаю, що дівчина-механік Джоді, вона загалом не відчувала себе, знаєте, частиною команди. І от герой Бреда Піта Соні, він там спілкувався з нею, він підтримував її. Вони почали всією командою з механіками там бігати по колу перед гонками. І в результаті це дало змогу йому згуртувати трошки команду. І тоді ця Джоді, там, можливо, вона була найслабшою в команді, і все, все в неї вийшло, навіть вони там давали рекорди на пітстопах. Тому, не знаю, просто через неї показали оце зростання. Чи ми б реагували так само, якби це були чоловіки? Думаю, що ні. Думаю, просто тема, знаєте, дуже болюча. З мамою, ну, я згодна, що да, можливо, вона трошки пережала. Проте вона була авторитетом для нашого героя Джошуа. Більше там авторитету для нього не було. І саме, власне, Соні він якби зайняв оцю вільну нішу. Не знаю, де батько Джошуа, про нього нічого не кажуть. В нього є лише мама, і вона його підтримує, вона за нього заступається. І в кінці вже ми розуміємо, що Соні для нього став свого роду авторитетом та ментором, що теж є дуже важливо. Я думаю, що кожній дівчинці важливо мати авторитета там жінку та чоловіка. Найчастіше і правильніше це коли це мама і тато. І кожному хлопчику так само потрібно мати авторитета, це чоловіка та жінку, що мама і тато. Але у Джошуа цього не було. І от я думаю, що ця роль батька свого роду, да, от вона перейшла до Соні. Його мама так і казала, що а чому ти кажеш, що він старий? Подивись, який гарний чоловік, нічого він ще не старий. Це теж для мене було таким, знаєте, своєрідним натяком, що Соні може стати для нього як батько. Тому тут я теж не дуже згодна. І жінки бувають різні, бувають і більш власні, бувають менш власні. Це нормально, таке різноманіття нам і показали. А чого тут антифеміністичного? Наступна у нас це Кейт. Я хочу стати ще на захист цього персонажу. Кажуть, що от вона робила машини і в неї там щось не виходило, але от прийшов Соні і він їй сказав, що треба зробити, в неї все вийшло, команда виграла. Я бачу це трохи інакше. От фільм починається з того, що Джошуа, він трохи юний хлопець, да, в нього ще немає такого досвіду. Тому коли в нього вона, як конструктор авто, питає, що не так, тому що ти водій, ти відчуваєш машину, не вона сидить за кермом, він не може їй відповісти.
Приходить Соні і каже їй, ну там що де заносить там задню стійку, там, да, щось там не так з кермом, там недостатньо машина розганяється. І вона, як конструктор, може проаналізувати, проаналізувати вже ці проблеми і покращити машину. Також він до неї приходить і пропонує їй свого роду авантюру, додати там додаткову деталь, щоб машина могла там при обгоні е, швидше їхати. Да? От. Вона не дуже на це хоче йти, тому що це є трохи небезпечним. От вона в нього так і питає, що як я маю зробити е, безпечним авто? А він каже, я нічого не кажу тобі про безпеку, я кажу тільки про швидкість. Тому це скоріше така, знаєте, авантюра. Він не дав їй якісь такі геніальні ідеї, які б вона могла там реалізувати в житті. Він дав їй карт-бланш, що дивися, якщо ти турбуєшся найбільше про безпеку, то я готовий ризикнути. Якщо і ти готова ризикнути, то, будь ласка, покращ авто от в такому стилі, в такому темпі, щоб ми могли рухатись до перемоги. І що тут антифеміністичного? Ну, напишіть в коментарях, от, як ви вважаєте, чи дійсно ці обвинувачення є реальними, чи, можливо, ви згодні з моїми аргументами, що не так все погано, тому що я намагаюся дивитися, знаєте, на все з позитивної точки зору, можливо, я просто часом не бачу от тієї підстави, да, тієї зради. Незрозуміло для мене ще був скандал з актрисою Саймон Ешлі. Кажуть, що вона на прем'єрі фільму дізналася, що всі сцени з нею вирізали. Це, ну, шок, насправді. Я просто не бачила навіть, що вона бере участь у цьому фільмі. І коли такі тіктоки зустріла, думала, що це якийсь хайп, знаєте, що це щось люди собі придумали і просто хочуть там, знаєте, ці відео пропушити. Проте кажуть, що дійсно вона була в касті, вона участвувала в промо-фільму, і що якоби на її оці етнічні особливості робили там певну ставку, а коли вже <laughs> дійшло все до продакшену, її просто вирізали і все. І кажуть, що творці цього фільму вже такий фінт <laughs> роблять не вперше. Якщо ви щось чули про цей скандал, чи знаєте більше, поділіться, тому що інформації от стільки, і незрозуміло, як взагалі актриса на це відреагувала. Чи вона, можливо, судилася, тому що півроку людина віддала на, знаєте, промо і зйомки цього фільму, там, можливо, відмовлялася від якихось інших проєктів. Якщо ви маєте більше деталей, то напишіть, напишіть, дуже цікаво, що ж там, що ж там таке, треба трошки попліткувати. Третя причина хейту – це, власне, недостатньо уваги до Формули один як спорту. Кваліфікації у цьому фільмі пропустили. Там були, знаєте, такі легкі просто діалоги на цю тему, проте кажуть, що це одна із найважливіших подій для, власне, перегонів, а нам про це майже нічого не розповіли. Також нам не дуже багато розповіли там про правила, про якісь тонкощі, знаєте, там про цей спорт, там, не знаю, про костюми, про боліди і так далі.
Проте я думаю, що все-таки це розважальний фільм в першу чергу. Він, знаєте, такий для широкої маси, не лише для фанатів. І для того, щоб трошки порекламувати Формулу один. Я впевнена, що більше з'явиться фанатів цього виду спорту після такої масштабної піар-компанії і, і таких от зірок світового масштабу, які взяли участь у цьому фільмі. Доволі багато уваги там приділили шинам, що виявляється там якась стратегія, коли там їх поставити, що є шини для дощу, є більш м'які, є більш жорсткі. І тут начебто трохи про це розказали, проте недостатньо. От мені недостатньо. Може, я маю передивитися ще раз, щоб все зрозуміти? Не знаю. Ще зустріла такий відгук, що боліди не відповідали реальності, що були такі кадри, коли гонщик стартував на одній машині, а приїжджав вже на зовсім іншій. Я такого не помітила. Єдине, що я знаю точно, що боліди були справжні, що вони дійсно ганялися на треках в маленьких перервах під час перегонів. Також, що це насправді боліди Формули два, які трохи візуально змінили, знаєте, адаптували під Формулу один, і цим займалася компанія Mercedes. Але таких прям тонкощів я не помітила і, мабуть, і, мабуть, не поміту, не помічу, навіть коли буду передивлятися другий раз. Скандальним таким моментом є, що фанати формули в шоці із тих, знаєте, віражів і стратегій, які впроваджував Соні Гейс. Кажуть, що за таку кількість там аварій і оцих, знаєте, його там, то він там невчасно приїхав на старт, то він там не пропустив машину. Тобто оці всі такі події на треку, які відбувалися, кажуть, що команду могли б насправді дискваліфікувати взагалі або оштрафувати там на неймовірні гроші, тому що він навіть був причиною аварії. Да? Він якби це робив спеціально, але не спеціально, якби підлаштовував. Да? От це теж не є таким елементом реальності. Проте я все-таки думаю, що фільм розважальний. Він розважальний, і якби не було оцієї стратегії його, знаєте, дурної такої авантюризму цього його, такої сміливості діяти і щось нове приносити, тому що до, достоменно навіть команда не знала, що він буде робити на треку. От він просто виходив і собі там імпровізував на ходу. Не знаю, чи він би міг прижитися, якби це було реальністю в якійсь команді, я не думаю насправді, тому що спорт – це не якась випадковість, це насправді там певна періодичність якихось дій, відточування своєї майстерності, і такі імпровізації, вони можливі, проте, ну, не часто вони приносять успіх, насправді. Ну, будемо думати про це як про розважальне кіно. Але не знаю, скажіть, чи ви таке відчули, можливо, ви фанат Формули один і теж просто, знаєте, за голову бралися, коли це все бачили. У мене був такий легкий, знаєте, дисонанс. Я думаю, ну, це б тобі не пробачили, мабуть. Ну, проте, проте це кіно, все-таки це кіно. Четвертим пунктом про хейт кажуть, що це саме фокус, знаєте, на індивідуальних персонажах.
Що Соні Гейс, якому там шістдесят два роки, навіть якби йому було п'ятдесят, і в нього там тридцять років перерва, там порахували люди, що він, мабуть, десь в двадцять був в Формулі один тоді вперше, да, коли потрапив у аварію. Що це абсолютно нереально, абсолютно, що він недостатньо готувався, що вже він міг не витримати такі навантаження, да, у цьому віці. І що загалом цей гіперфокус на ньому, як наче він один єдиний, хто може довести команду до перемоги, і лише він вміє їздити, а Джошуа там щось таке, ну, плететься там, чи, знаєте, як для масовки. Відчувалося, що тут все навколо Бреда Піта обертається. І що його партнер Джошуа Пірс, він, якби, знаєте, на задньому плані, хоча йому там казали, що ти наш передовий гонщик, а Соні просто допомагає. Проте відчуття було, що тут, ну, знаєте, головна нота саме у Соні. Я читала, що коли цей фільм тільки задумали, там одразу був затверджений Бред Піт, і навколо нього <laughs> все крутилося. Тому, в принципі, це теж не сильно дивує. І в мене після фільму вже склалося відчуття, що Соні він допоміг команді згуртуватися. От, можливо, на початку там чи впродовж сюжету був більше фокус на нього, але як результат, враховуючи, що він не залишився на наступний сезон, ну, думаю, що він згуртував. Він показав, як це може бути, і, знаєте, оцю долю імпровізації, поділився своїм досвідом, і взагалі такий, знаєте, став душею, душею компанії, як на мене. П'ята причина хейту – це вже особисто від мене. Мало хто про це каже, але мене ще трохи не влаштовує цей ейджизм, який нам висвітлюють в кіно. Можливо, це теж такий акцент, щоб ми задумалися, що йому там шістдесят два роки, і все, він уже старий, каже. Каже, ми старим даємо шанс у команді. І взагалі оце протистояння Соні і Джошуа, не дивлячись на те, що вони в одній команді, вони були суперниками. І дуже це, знаєте, фіксація на, на віці, що він молодий, а цей старий. Мені це не подобається, тому що, по-перше, Соні виглядав чудово. Розуміємо, що в Бреда там були якісь пластичні втручання, і що він там, в принципі, да, заробляє своєю зовнішністю, він має за собою слідкувати. Проте я вважаю, що люди стають старими десь в сімдесят-вісімдесят років, да? Ну, але ніяк не там в п'ятдесят, не в шістдесят, тим більше не в тридцять, а такі тенденції постійно зараз в мережі, там, що ой, мені тридцять, все, там хана моїй спині там, і так далі. Ні, не хана, <laughs> це я з цим не згодна, мене це трохи підбішує, тому не знаю, чи ви помітили, чи відчули оцей ейджизм якийсь легенький, навпаки, чи це підсвітило цю проблему, щоб ми про неї задумались і проговорили. Чи це навпаки стимулює називати всіх старими в тридцять років. Поділіться, поділіться, як вам Бо мене трохи це стурбувало. Як висновки, можна сказати, що цей фільм, він є дуже голлівудським. От якщо так можна сказати, на таке видовище, знаєте. Там класна музика, яку написав сам геній нашого часу Ганс Зіммер. Також там класний каст, нові технології, топ-піар-компанія. Ну, тобто самий сок, знаєте, самий сок Голлівуду зібрався, щоб цей фільм пропушити. Не дивно, що він має такий успіх, мені сподобалося, я би подивилася його ще раз через ці видовищні кадри, що, власне, є плюсом навіть для хейтерів. Трохи шириться в мережі, що якщо буде такий успіх у фільму, то Apple планують знімати продовження. Я сподіваюся, що там буде Бред Піт, бо без нього не дуже хотілося б дивитися. Хоча і тут теж був хейт, і що Бред Піт зіграв самого себе, і можна було не, не називати його Сонні Гейзом, можна було просто називати його Бредом. Але що тут поробиш, як в нього такий вайб, от він такий по життю, я думаю, тому що відчувається це майже у всіх його ролях, така, знаєте, трохи безбашеність, трохи така свободолюбивість. Він же, власне, і сам любить поганяти на мотоциклах, правда, і свій болід він там розганяв до трьохсот двадцяти кілометрів і потрапляв у аварії, тому, ну, йому ця роль прям дуже підходить. Напишіть, чи згодні ви з цими причинами. Можливо, у вас є ще якась причина хейтити цей фільм. Буде цікаво послухати. Як взагалі у вас враження? Чи ви хотіли би піти ще раз? Чи заснули, можливо, бо і такі були відгуки про фільм. Чи ви задоволені, чи досить він такий, знаєте, голлівудський, чи це те, що ми очікували? Цікава ваша думка, я відповідаю на всі коментарі, люблю поспілкуватися з глядачами. Дякую вам, що провели цей час зі мною. Підписуйтесь на канал, не забудьте поставити лайк або дизлайк, якщо вам не сподобалось це відео. І до скорої зустрічі. Па-па!